Дуже добре. Ми представляємо ті ініціативи, які будуть дуже корисні для користувачів і відвідувачів бібліотек різного плану. В першу чергу, це для роботи з відвідувачами бібліотек, саме для роботи в інформаційних центрах, комп'ютерних центрах, ті базові ресурси, які необхідні для роботи, да, по користуванню інтернет-ресурсами. І додатково, звичайно, буде дуже корисний навчальний курс цифрові технології. Він є безкоштовний, його можна пройти в режимі онлайн чи в автономному режимі. Тут є адреса microsoft крапка ю а Digital Literacy, його завантажити. Він складається з п'яти основних модулів, пройти навчання, потім здати сертифікаційний тест в режимі онлайн і отримати сертифікат Microsoft Digital Literacy. Тобто
Це має можливість кожна бібліотека.
кожна бібліотека, кожна людина, у кого є доступ до інтернету, звичайно. Коли людина вже пройшла цей базовий курс, звичайно, ми пропонуємо також е, безпечні поштові скриньки е, на платформі Windows Live. Це також є безпечна і дуже надійна пошта. Якщо бібліотеки працюють з навчальними закладами, з школами, у нас ми можемо запропонувати дуже цікаву програму, яку ми проводимо з дві тисячі третього року. Це програма партнерства навчання. Програма Microsoft. Ми працюємо з школами, вчителями, школярами. Вже у нас є дуже тісна співпраця з бібліотеками в рамках програми «Онлайн безпека дітей в інтернеті». Тому що коли дійсно інформаційні центри не дають доступ до інтернету, де працюють батьки, учні, старшокласники, звичайно, бібліотеки мають проводити також превентивні, скажімо так, види діяльності саме по попередженню ризиків в інтернеті.